Розплачуєтесь через інтернет, ризикуєте поділитись власними грошима з кібершахраями. Минулого року кількість таких випадків зросла утричі. Загалом же сума завданих збитків злочинцями через незаконні операції з платіжними картками сягла ста шістнадцяти мільйонів гривень. Як не втратити кревні? У розповіді наших журналістів.
Обладнання для зчитування інформації з пластикових карток. Минулого року в Україні виявили вісімдесят скімерів. дві тисячі одинадцятого їх було удвічі менше. Аби не вскочити в халепу, банкіри радять уважно придивлятися до вигляду самого банкомату, а саме до накладок на клавіатурі або ж наявності мініатюрних камер біля приладу зчитування інформації з картки. Щоб вберегти свій пін-код від шахраїв, достатньо при введенні просто прикривати його рукою.
Банкоматное мошенничество остается на, все равно на высоком уровне, и объемы, и порядок, э, постоянная тенденция к росту, но не э, существенная. А вот мошенничество именно в среде интернет, вот по сравнению с две тысячи одиннадцатым годом, рост в три раза. Э, аналогично дистанционное банковское обслуживание.
Статистика свідчить, українські шахраї ласі до грошей на пластикових картках все частіше вдаються до високотехнологічних незаконних операцій. У переважній більшості причинами такого пограбування через інтернет-мережу стають спеціальні вірусні програми на комп'ютері власника картки. Що ж стосується платіжних операцій, то тут достатньо лише знати номер, термін дії, ім'я клієнта та код на звороті кредитки.
Я никогда не вытащу с своего кармана бумажник, не отдам его а, человеку, который меня обслуживает, и не скажу: «Рассчитайте меня». Да? Точно так же следует поступать и с картой. Для того, чтобы получить всю информацию, достаточно либо человеку с хорошей памятью запомнить информацию, которая находится, либо телефоном, чем угодно, сделать фотографии этих камер, эти, этой одной стороны и второй стороны.
Щоб попередити подібні дії зловмисників, банки радять встановити ліміти на проведення операцій у мережі інтернет, мати на випадок екстреного блокування картки телефон фінустанови у мобільному та обов'язково користуватись послугою ес ем ес-інформування. Лише минулоріч правоохоронці зафіксували майже півтори сотні випадків кіберзлочинності.
Если говорить о сумме, которая, сумме нанесенного ущерба, это сто шестнадцать миллионов гривен. По статистике, которая есть по уголовным делам в Министерстве внутренних дел, то возмещено более семидесяти, семидесяти пяти процентов денежных средств, и они возвращены сегодня на счета потерпевших, потерпевших сторон.
Нині пошуком платіжних шахраїв займаються сотні працівників спецуправління ем ве ес. Минулоріч вдалося арештувати та засудити кілька кіберкрадіїв. Анастасія Суха, Юрій Росухай, телеканал «Київ».